Лікувати бджіл від кліща — це доволі таки складна процедура, і не всі пасічники знають, як це робити так, щоб в кінці отримати результат. Ми зараз не говоримо про правильність, ми говоримо про результат. Ви знаєте, в мене пасіка на сьогоднішній день налічує 150 бджолиних сімей. Попередні роки вона була менша, але моє особисте персональне досягнення, що вже 5 сезонів підряд ми взиму запускаємо 100 сімей, з зими виходить 98. Запускаємо 50 сімей, з зими виходить 49. Тому десь приблизно 1%, а то й менше того відсотка ми втрачаємо зимою, саме по причині, от переважно це причини, які пов'язані саме з лікуванням кліща вароа. Тобто я можу вважати, що в мене відсоток зимівлі 99%. Через то ділюся з вами своїми, скажімо так, рецептами. У нас є от в наявності препарати від кліща, їх є велика кількість. На сьогоднішній день тут ще далеко не всі лежать на цій поличечці, але це основний наш, скажімо так, основний наш торговий потенціал, будемо це так називати. І я довго думав, як вам ці ліки продавати так, щоб ви отримували ефект. Перше, всі ліки сертифіковані. Друге, ви отримаєте безпосередньо ефект, тому що ви, коли купуєте в нас, ви отримуєте комплексний підхід до рішення вашої проблеми по кліщу вароа. Тому ви до нас звертаєтеся, ви кажете, на яку кількість бджолиних сімей для вас необхідні ліки, і я вам пропоную комплекс. Звісно, якщо він вам необхідний, якщо ви хочете гарний, якісний результат. Так як роблю собі, так і буду рекомендувати вам. Гарного дня, на все добре.